На той день у школі був запланований день цивільного захисту. Згідно плану дій мала бути проведена навчальна евакуація. Однак сталося так, що евакуацію довелося проводити позапланову і аж ніяк не навчальну.
На спецлінію 102 поступило повідомлення сьогодні про те, що заміновано школу номер 13 в місті Івано-Франківську. Одразу були повідомлені всі служби.
Ми по сигналу «Увага, увага» евакуювали дітей. Евакуація відбулася десь від 3 до 5 хвилин. Евакуювали дітей на внутрішнє подвір'я, на стадіон.
Тим часом на місце події виїхали поліцейські та вибухотехніки, які розпочали перевірку на наявність вибухонебезпечних предметів. За її результатами у приміщенні навчального закладу та на прилеглій території вибухонебезпечних предметів не виявлено. Після цього поліція розпочала пошуки лжемінера.
Наші працівники працювали по встановленню особи, яка неправдиве повідомлення про замінування навчального закладу, і було встановлено про те, що до цього причетний учень одного із навчальних закладів міста Івано-Франківська. Дитина на даний час працюють працівники молодіжної превенції, працюють з хлопчиком і з його батьками. За фактом повідомлення про замінування навчального закладу відкрито кримінальне провадження. Вже в рамках кримінального провадження буде, напевно, швидше за все на батьків буде накладено сума відшкодування, які були витрачені сили і засоби на реагування на це повідомлення.